Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Сьогодні сталося рідкісне гібридне сонячне затемнення. Його можна побачити в кількох місцях по всьому світу. Тому, якщо ви не з Австралії, це відео для вас. Рідкісна небесна подія, що трапляється лише раз на 10 років, і глядачі описали її як вражаючу. 20 тисяч людей очікували побачити рідкісне явище над Австралією. Натовп повний людей з усього світу збирався протягом кількох днів уздовж північно-західного узбережжя країни, сподіваючись побачити унікальне явище. Бажаючі з усього світу з'їхались до міста Ексмут, щоб побачити цю рідкісну сонячну подію, коли сонце, земля та місяць вирівнюються, створюють вражаючий ефект. Якщо ви не мали змоги побачити цю подію, ми спеціально для вас зробили це відео. А також астрологи рекомендують записувати сьогодні усі свої бажання та зберігати їх до кінця року. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин. А також ми сподіваємося, що всі ваші бажання виконаються.